Сьогодні в нас буде розмова про призначення. Я вже знімала відео про призначення, і дуже корисне відео, і дуже це відео вам сподобалося. Можете переглянути, воно є нижче у посиланні. Сьогодні я хочу розкрити призначення трошечки з іншої сторони і хочу всім пояснити, що таке призначення, як воно знаходиться, це призначення, тому що питання на консультаціях, на запит на наставництво – це одне з самих-самих-самих популярних запитань про призначення. Це зараз сама популярна тема, це найбільша така глибока тема, і ця тема моя улюблена, тому що я, можна сказати, фахівець з призначення. Це моє запитання було з самого дитинства, тому що я відчувала, що моя пам'ять спрацьовувала, що я повинна тут робити, і а, я йшла до цього. Тому я через свій досвід, через розкриття а, інших людей, я дуже добре знаю, що таке призначення. Зразу вам хочу сказати, що призначення не знаходиться ось так за один день або за одну консультацію. З призначенням потрібно розбиратися. І призначення, воно якби збирається на протязі життя. Тобто ви відчуваєте щось, ви пробуєте, тут саме головне ваше природне відчуття, ви збираєте всі свої природні пазли, тому що призначення – це ваша природня енергія. Я знімала вже про вище я, про кращу версію себе. В мене є практики, як проводити, в мене є конференція, в мене є практики, як з собою працювати, з призначенням. У батьків не було часу вам приділяти увагу, вас розвивати, так як це повинно бути. Тобто давати вам цю увагу, а увага – це завжди любов, і направляти вас, розвивати ваші різні природні якості, з якими ви сюди прийшли, ваші природні таланти, це по-іншому можна сказати. І тому так створилося, що багато людей виростають, і вони не знають просто себе, розумієте, своєї природи. Ось що це призначення. Призначення – це не якась професія, це не те, що вам хтось скаже конкретно, чим вам займатися.
Так, я допомагаю розкривати, я підвожу під якісь варіанти, тобто ми розбираємо вдвох з учнем, ми розбираємо, що може підходити згідно своєї природи, з того, що ми вже згадали, розкопали, скажімо, витягнули на поверхню. І справа в тому, що це все одно треба все вчитися проявляти, тобто все одно це досвід. І ще є одна така річ, що оце призначення, воно може тривати на протязі дня. Тобто у першій половині дня ви можете ем, пізнавати одне, набиратися якогось певного досвіду, навіть працювати на різних роботах. Не обесцінюйте ніколи себе. Тобто ви там набираєтеся, ну, наприклад, дисципліни і відповідальності. Такі елементарні речі. Ще щось набираєтеся, можливо, якоїсь творчості. А можливо, ви як практик тренуєте своє тіло. Це для практика дуже важливо. Як я колись, наприклад, танцювала. Е, можливо, ви щось малюєте і розвиваєте свої художні здібності. Саме для того, щоб потім перейти і увійти у якесь своє більш вагове призначення, реалізувати свою якусь більш важливу задачу. Воно завжди починає відкриватися від тридцяти п'яти років і далі. От до тридцяти п'яти років людина, вона себе як наповнює досвідом, пробує різні варіанти. Тому призначення – це ваша природа, а свою природу потрібно розкривати. Це як наші задачі, це як наша сама головна задача, для чого ми тут. Моя технологія – вести людей через свою природу, через свій дух, через своє я. Я єсім той, хто єсім. Я є я або з'єднання зі своїм вищим я. Але ваше вище я, воно також може проявлятися в певний час з різними енергіями, тобто по-різному. Розумієте, спочатку ви досліджуєте енергію любові, наприклад, наповнюєтеся, відкриваєтеся, а потім, ну як було в мене, я для прикладу, ви наповнюєтеся більш плотними, важкими енергіями землі, силою, волею, відповідальністю, чіткістю, захистом своїх кордонів, такою більш щільною силою, силою землі, силою предків.
в деякій мірі магічною силою. Тобто все у всіх по-різному. А комусь потрібно зробити навпаки. У першій половині дня ви наповнювалися матеріальними речами, пізнавали матеріальний світ, і от якраз такою силою, а потім вам потрібно розкривати верха, а потім вам потрібно розкривати легкість, творчість. Треба розкривати свої верхні центри енергетичні і наповнюватися. Відбувається гармонія і відкривається ваше серце, тобто ваша ось, ваша середина. От ваша середина, я єсім той, хто я єсім, це і є ваше призначення, ваша природа. І тільки через неї ви відкриваєте своє призначення. І ще раз вам повторюю, що підказки, вони можуть бути багато де. Вони можуть, не можуть, а точно є у дитинстві. Але ж ви більшість не пам'ятаєте. Тобто вам потрібна допомога практика, вам потрібна допомога наставника, щоб це все згадати і зліпити докупи. Добре, якщо хтось це робить все сам. Це просто чудово. І я вас вітаю, тому що це не всім далеко вдається. Потім є такі моменти, як природня енергія, про яку я вже розповіла. Це те, до чого ви самі притягуєтеся, це те, що вам подобається в інших людях. Ви відчуваєте це, розумієте? І це означає, що у вас у самих є цей потенціал. Треба завжди звертати увагу туди, на те, що вам подобається, на тих людей, на тим, чим вони займаються, на їхній прояв, на їхній характер, на їхню енергію. Тому що вам це подобається, тому що воно є в вас, тільки воно у вас не розкрито або на дуже маленький процент. Це завжди так працює. І через ті технології, через такий метод і складається докупи все, відкривається ваше призначення. Ще третій варіант – це ваші, так би мовити, таланти. Насправді, таланти – це просто пам'ять вашої душі. Це те, що ви принесли вже з собою, ваша душа, як флешка, як носій, має пам'ять певних навиків. І це люди називають таланти. Тобто це те, що вже напрацьовано. Також тут можна розкрити через глибину для тих, хто готовий на це. Наприклад, через регресії, але через такі а, грамотні регресії.
або практики, або навіть медитації глибокі. Тільки дуже мало людей можуть самі собі провести глибоку медитацію. Розумієте? Тому, звичайно, краще звернутися до такої людини, яка вам у цьому допоможе. Через те, через це дуже добре розкриваються енергії якраз от ваші, ваші минулі ось такі напрацювання, таланти, розумієте? І ви можете їх використовувати. Ви там вже щось колись розкрили, і це передається, ви це переносите з собою, і тут вам це допомагає. Ви відчуваєте, вам головне навчитися себе відчувати, через які енергії, через що розкривається ваше призначення. Подивіться на себе в зеркало. Ви знаєте, в мене колись перший раз, коли я зрозуміла, що я повинна, наприклад, вчити, навчати, і це у мені розкрилося дуже-дуже давно. Так, це було десь вік біля тридцяти, не раніше. А до цього часу в мене розкривалася моя творчість, ну, скажімо, мої практики, які, якими я зараз, в принципі, користуюся. Зараз я розумію, для чого це все було. От накопичення мого досвіду до тридцяти років, до тридцяти п'яти. А вже там тридцять, я не пам'ятаю, скільки було, тридцять плюс чи тридцять. Я просто подивилася один раз на себе в зеркало, я розповідаю свою практику. Я от прям на себе дивилася, і я себе запитувала, <laughs> у чому я сильна, де моє призначення. І я дала відповідь. Я дала відповідь ту, якою я займаюся зараз. Але це було тоді інша сфера. Але я вже це зрозуміла. З часом я змінила, звичайно, сферу і вийшла у своє справжнє, справжнє призначення. Але до цього, тобто, розумієте, якщо я була тренером, вчителем, але в сфері, ну, скажімо, краси, маркетингу, то зараз я у духовній сфері наставник, ну, нехай буде у езотеричній сфері, так, або у сфері допомагаючих професій, допомагаючих людей, жреців. Це є якби моє справжнє, але мені потрібно було пройти деякий дуже складний шлях, який мене опустив на саме дно, щоб це розкрити. Але це саме для мене, тому що для людей сили не буває по-іншому.
Для людей, ну от просто для людей, так, які не займаються, не є жрецями, для них потрібно відчувати, потрібно запитувати в першу чергу, і відповідь вона завжди прийде. прийде. Потрібно звертатися до просто людей, які а, призначення мають таке. Вони обов'язково допоможуть. Як людям виходити до свого цього призначення? У мене є улюблений оракул, а, такий містичний. І от він мені показав лотос, наповненість. Це означає, що потрібно наповнюватися, йти за собою і наповнюватися. Це мудрість. Розумієте? Бачите, це мудрість, яка лється просто через край. Наповнюватися те, що я вам сказала, своїм досвідом. А як вийти до того, через що наповнюватися? А, ну, ставити цілі, ставити цілі, відчувати, ставити цілі і направляти свою енергію. Тільки так. Ну, просто чудово відповідає оракул, тобто те, що я сказала, відчувати і сідати в свою лодку, розумієте? Але тут ще розкривається така суть, що кожен, по-перше, в своїй лодці, а по-друге, тут таке тріо лотосів, бачите? Це означає з'єднання дух, душа і тіло. І це саме головне, я зупинюся, тому що дух, душа і тіло – це те, що вас приведе саме до свого призначення. Просто по-іншому не буває. Це те, чим я займаюся, це те, що я провожу для всіх. Завжди, якщо ви з'єднуєтеся з духом, з душою і з тілом, неможливо, неможливо, щоб ви не знаходилися і не вийшли не на своє місце. Що вам у цьому допоможе? Я хочу запитатися у своїх чудових приземлених оракулів, що вам допоможе ось тут, в матеріальному світі, на землі, щоб вийти в дух, душу і тіло, з'єднатися. Ну, звичайно, ну, рух вам допоможе. Вам треба рухатися в цьому напрямку. Вам треба забажати цього, захотіти і рухатися. Який напрямок обрати? Рухатись ясно, а який напрямок обрати? А люди, зустріч з людьми, вам допоможуть інші люди. Відповідь. Які люди вам допоможуть?
Люди, які вже стали господарем свого життя. Люди, які а, обрали себе, які побороли свої страхи, які подивилися, зустріли свої страхи і побороли їх. Ну, тобто не побороли навіть буде правильно, а прийняли свої страхи. Які ще люди вам допоможуть вийти у свою суть, у свою, у своє призначення? А, люди, які навчать вас працювати над собою в першу чергу, які ще люди? А, люди, які знаходяться у рівновазі. Я вам прям даю рецепт, до яких людей вам звернутися. Ну і все, це останній оракул, це те, що потрібно було вийняти. Люди сили вам допоможуть знайти себе і своє призначення. Отже, я дякую вам за увагу. Підписуйтеся, ставте лайки, не забувайте про рівновагу, тим більше для людей сили. І до нової зустрічі!